Артроз п'ятої, шостої, сьомої стадії, тоді лише, на жаль, заміна суглоба. Все інше можна безболісно, дуже приємним таким способом. Я зараз його задля профілактики пропиваю, тому що хруст в колінах, і мені вже на хвилиночку буде тридцять два. Після двадцяти двох років вчені дійшли до висновку, і це відкрита інформація для всіх. Гіалуронова кислота, синтез її в організмі зменшується в шістдесят років, вже менше ніж десять відсотків виробляє синтез саме гіалуронової кислоти. Саму цю гіалуронову кислоту з'їсти з їжею неможливо, вона це ні, ми її не їмо. Те, що зараз в мас-маркетах всі, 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 де тільки можна, крем, маски для обличчя, всюди пишуть з гіалуроновою кислотою, з колагеном. Насправді ні, ця молекула, це все маркетинговий хід, і ви просто переплачуєте свої кошти. Сама молекула як колаген.